Кацу, диви, йоп. Злякав. Злякав голубів. Назад, назад, назад заткують. Ах, блін, як рука болить так знімати. Як лежиш, іще нічого, ну стоя невозможно. В кресло лягаю. Де вони, де вони, назад, назад, ага, я прозівав, хотів показати. Як заткують, ну прозівав. Як і останнє. Ох і молодець сьогодні. Де він, де він, ось. Ай, йолки. Загубив. Ага, ось. Трошки ось. Ні, а ось. Ох, білий молодець. Це сьогодні в нього рекорд, йолки-палки.
Ну, вже щось починає, якщо чесно, це я зглазив тільки що. Це і тут ось, а цей він уже ось починає назад, назад. Назад, зараз він должен. А може і ні. А може і ні. Хто знає. Ай, блин, надо увеличивать его. Назад, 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 бачите. Не так, як почтарі кругами. <laughs> Бля. Ой, ёпта. Да, білого я подсглазив, наверное. Сейчас він должен уже випадати. Ось. Вже він утомився. Почув, що я, як сказав, похвалив його. І вже він відбивається, відбивається. Та це і так для нього ніхера собі, це він сьогодні вже сьогодні він дав. Він там не сам, там ще щось білохвосте випадає, чи красне якесь, чи випадають вместе. А ні, не красне. Должно, должно чорне, чорнорябе таке у мене є там, рябокриле таке. Голубя одне. Да, наверное, с чорнорябим. Да що, да, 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 ні, сейчас гляну. Ось вони вдвох, де вони, де вони? А ёлки тільки що знайшов. Ось рябокриле, наверное. Сука, не фокусирує чого. Та да, рябокриле чорне. Чорноряба, рябокриле. Да.
Утомилися, ёлки-палки. Що ви пурхаєте там? О, начинается, бля. Сука. А ну, а ну, о. Мо він з цією голуб, це голубка, мо він з нею спарований. А мо і ні. О, о, о. А це кренділя таки він може помочити. Може, він спарувався з цією голубочкою. Ой. Все, наліталися. Ну і так, я думаю, надо глянути сейчас, скільки часу, скільки ж це вони полетіли, скільки їх погнав, а? Щас, щас, щас. Короче, було одинадцять минут. Сейчас, та час десь, наверное, сейчас п'ятдесят три, ну я ж їх кинув, поки то все, поки камеру взяв. Поки туди-сюди. Так, а де ці, де ці лежні? Сейчас я білого покажу. Ось. Ось. Красавчик який. А ну не заяриться воно десь. А де? А, десь ряби сіло тут. Ось. Чого? Ой, блін, аж руки болять, все болить. Короче, ладно, в общем-то. Около часа вже літають. Та не около часу, наверное, час. Тому що я глянув, було десять минут уже. Короче. Де вони, де вони? Ага.
Ага, і щось починають стріляти. Єсть, єсть, ось одне, чи то воно, що воно. Одне щось, якесь білохвосте щось начало, начало. Щас, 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 щас. Ось диви, що починає воно. Стріляє, стріляє, щас може щось буде. Щас може щось буде, бо ще бачу одне застріляло. Ага, ага, ага. А цим по барабану ось. Ніхто не стріляє. Цим по барабану, ти стріляє. Диви, диви, йопт, що воно витворяє, диви. Диви, що почало. Де, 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 де. Оце дає. Ось над ним нормально, начебто, стані теж підстрілює. А це так вообще. А ні, це те, що над ним нормально. А мото воно так хоче опуститися. Фух, руки болять, уже все болить, сука, де вони, де вони. Ай. Короче, якся так. Трохи летять. Так, ладно, все, спасибо. Всім спасибо, до свидания. Ганяйте, не ждіть. Не ждіть, коли дасть чи не дасть, ганяйте. Тільки так. А хто каже, я літом покажу. Так я можу літом сотню їх підняти. Це ці, що осталися. А літом я можу теж, ось я, наприклад, я, надо було, мені не так зробити, надо було включити камеру і ото тридцять штук кинув і, ну, щоб видно було, скільки кинув і скільки пошло. тридцять кинув і пошли всі. Ну тоді, правда, да, тоді вже по чуть-чуть почали там. Те те. Ну, суть в тому, що там були усі. Не надо ждать, коли дасть, чи коли не дасть. А надо гнать. Если є щось, а як нема, так не надо гнать.
Ай, ёпт. Короче, ладно. Чи що, чи ще трохи. Чи ще трохи походи. Нема погод просто. Якби кожен день. Так. А так. Другого. Тоді шостого. І сьогодні яке? Восьме. І сьогодні восьме. Чи яке сьогодні? Да, жара, голуби несуться, ёлки-палки, задовбали яйця. Ай, ёпт, я опять загубив чи що? А, просто цей. Так, так. Так, ще, короче, минутку якраз до п'ятнадцяти минут. Фух. Одне щось пошурувало наперед. Лентяй, ёпа. Ах. Блін, щось ноги мокрі вже. А ну фу. Розтягнулися як ці. Як ключ гусей летить. Ага. Ага. О, де що воно. А щас оцих трьох голубів.
А ёлки, казав до п'ятнадцяти. Ох, блін, чого я так зразу руку не поставив на стопчик? Казав до п'ятнадцяти минут, а вже шістнадцять. Я жопу знімаю. Не хочу переходити. Тут вже діляться на дві кучки, вже хтось, хтось вже буде заканчивать, наверное. І ну ще височенько, ще, ще там не видно. Ще височенько. Тут кучечка маленька. І десь, десь, десь. І тут а ось п'ятерочка, чи скільки тут? Три, п'ять. А ні, три, шість, там шість. Там шість. Ще високо. І, ну правильно, всі одинакові не будуть. Хтось лучше летить, хтось хуже. Ай-яй-яй-яй. Блін, неправильно стою, знімаю з хвоста. Заткують, заткують. Наперед пройшли, тепер заткують. Задки, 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 задки. А як? Не знаю. Хто круги делає, нам не надо такі. Нам такі не надо, які кругами. Де я їх дів? Ага, ось де. Боком, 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 назад, боком, боком. Боком, боком. Ех. Да, це ці, наверное, що скоро будуть приземлятися. А ті, наверное, остануться. Ну нічого, так воно ж і відбирається. Так воно і відбирається.
Ух, блін, і батарея замигала. Ну нічого, якраз до двадцяти минут мо дотягну. Так, а там осталася шестерочка, і вони пошли, пошли вгору, пошли, пошли. Сейчас я їх попробую. Попробую їх упоймати. Так, ці тут, а ти. А ти, а ти. Десь отут. Подожди, подожди, подожди. А ти ось де. А ти ось де. Ці вообще, да, високо. А ці тут, а десь, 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 десь. Щас я так стану, типа якби на голову. О! О, отак надо мені було знімати. А я повернувся у другу сторону. І знімаю, блін. Отак надо було. Раз. Ось стара голубка викинув ганять. Ну, то на ту зиму цілу зиму літала. Вижила і цю зиму. Ох, і болить шия вже, ёлки-палки. А що тут таке? А, хороша голубочка, наверное, красненька. Вона в той раз саме як зорвалася, блін. А це спереді десь вона тут була тільки що. Десь, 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 ось, ось, ось. Ось оце вона хороша. А там і то щось красне, наверное. Ой. Ці тут, ці тут. Оце шестерочка остається трошки вище, ці сідатимуть уже, наверное. Ладно, двадцать минут уже, все, спасибо всем. Всем спасибо.